Ну, а тепер перейдемо до новини фінансової, так, до фінансової частини нашої програми. Держбюджет на 2025 рік. Паски затягуються усе дужче. Уряд 19 вересня представив проект державного бюджету на наступний рік. В ньому очікувано пріоритетне місце посідають видатки на безпеку, оборону, але неприємною інновацією є заморожування усіх соціальних виплат. Ну і крім того, утискаються можливості місцевого самоврядування, знижуються спроможності. На сайті Львівської мануфактури новин був розлогий блог Андрія Пелехатого. Пан Андрій до нас вмикається в ефір. Заступник Пустомитівського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Так, пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
О, чую, вас прекрасно чую. А крім того, ви ще й за фахом економіст. Отже, що нас чекає?
Так.
Знаєте, в Україні було так багато бюджетів, яких називали антисоціальними, бюджетами виживання, зубожіння і так далі. Я назвала бюджет 2025-го знекровлення, тому що виснажується місцеве самоврядування. Ми вже пережили 2024 рік без військового ПДФО. Що нас чекає, зокрема, місцеве самоврядування і місцеві бюджети, якщо цей проект Верховна Рада прийме?
Ви знаєте, насправді цей проект є, ну, проект бюджету є надзвичайно важливим для органів місцевого самоврядування, тому що коли розпочалась лише війна у 2022 році, повномасштабна вже, то перша хвиля така допомоги військовим, навіть в першу чергу, звичайно, що була на державі, але разом з ними і вона впала на органи місцевого самоврядування. Із 2022 року усі майже громади долучаються до допомоги Збройним силам України. Закуповують дрони, закуповують тепловізори, різного роду обладнання, передають субвенції на військові частини. І можливості громад і їхня допомога є значно-значно швидшою, ніж дії держави. Тому що військова частина чи військовий звернулися, до місяця часу вже вони отримують ту допомогу, яка їм насправді є необхідною. Тому Бюджети для громад і ті можливості, які дає держава щороку, які вона переглядає в закладенні при проекті бюджету на певний рік, є надзвичайно важливими. В першу чергу цього року, напевно, основний мінус є те, що держава хоче знекровити громади. Ви правильно сказали, зменшити їм надходження від податку з доходів фізичних осіб з 64% до 60%. Забрати в громад, які мають реверсну дотацію, якраз цей реверс, тобто частину їхніх коштів. Це означає, що ті громади, які найбільше донатили на армію, вони вже не зможуть цього робити. Коли до них будуть звертатися військові, вони скажуть: вибачте, але ми не можемо вам допомогти. Це означає, що вся соціальна допомога, яка була від громад, а це і допомога військовим фінансові, їхнім сім'ям, на оплату комунальних платежів, різного роду виплати, на лікування, також будуть припинені в громадах. Тому народні депутати, коли голосуватимуть за проект бюджету, мають в першу чергу думати не про те, що громади отримають і що там громади мають якісь надлишкові кошти, а подивитися статистику, скільки громади допомагають військовим і скільки вони передають не лише на військові частини чи на закупівлі, а скільки їм допомагають різного роду матеріальними допомогами. І вони тоді зрозуміють, що громади працюють на наше військо і на нашу перемогу не менше, ніж ціла держава, а можливо в багатьох випадках і значно-значно більше. Ви знаєте, додам, якщо можна, уже Верховна Рада приймає законопроект, згідно якого будуть збільшуватись податкові ставки, ну в тому числі і військового збору. Можливо, десь правильно, десь неправильно, але жодним чином не ведеться від держави робота в напрямку дійсно очищення економіки, щоб бізнес працював в білу, щоб не було оцих сірих зон. Чомусь наша держава, і в тому числі значна частина депутатів, працює однобоко. Тут вони підняли людям податки, тут вони забрали в органів місцевого самоврядування. Ніхто не працює на розвиток. Цього року вони заберуть і піднімлять податки. А от що вони будуть робити, ну, в минулому році забрали військове ПДФО, а що вони вже будуть робити в жовтні місяці 2025 року, я не знаю. Тому що це іде, напевно, знаєте, на виснаження як людей, так і громад.
Ой, ви знаєте, пане Андрію, до жовтня 2025 року нам потрібно всім разом дожити. Ви рахували, скільки, якщо законопроект буде прийнято в такому варіанті, скільки ви недоотримаєте бюджет Пустомитівської громади?
Якщо взяти все разом, то це буде десь порядка, ну, понад 40 мільйонів гривень.
Мінус 40 мільйонів. І коли вас забрали військове ПДФО, ви вже прожили цей рік мінус?
Так. Дивіться, військове ПДФО це було десь мінус 16-17 мільйонів гривень, тому що це було і військове, і з всіх силових структур, звичайно, що які знаходяться в нашому місті. Поліція, ДСНС, тобто це все забрали.
Так, все забрали. Військовим ви продовжуєте допомагати. Ми озвучували минулого тижня рейтинг громад, які допомагають. Хто більше, хто найбільше, хто найменше. Є громади, які допомагають в розмірі 40% зі всього бюджету. І потреби військових не зменшуються, попри те, що кошти забрали нагору. А тут ще такий нюанс щодо бізнесу, ФОП першої, другої, четвертої груп, які будуть сплачувати військовий збір в розмірі 10%. Що кажуть ваші підприємці, з якими ви тісно співпрацюєте, і які так само, як і місцева влада, вони допомагають військовим, що звертаються в вашу раду?
Знаєте, ну, підприємці розуміють, що допомагати потрібно, і насправді вони готові допомагати. Але додам, що підприємці, напевно, допомагають в рази на більші суми, ніж ті, які будуть сплачені ними цим якраз військовим ПДФО. Можна було інші чинники обрати, можна було теж ПДВ збільшити, для прикладу, на 1% і порахувати, яка це буде сума, і це перекрило ці видатки, які будуть перекриті даними податками. Можна було таке почати уже, напевно, знаєте, не правда, не з цього року, бо за рік це не буде, але на роки швидше на можливості шукати, щоб виходили сірі зарплати з тіні, щоб якраз не було контрабанди. Над цим потрібно працювати руками вже. Я розумію, що держава зараз над цим працює, але от затягування пасків цьому найменшому бізнесу буде також заставляти його в значній мірі переходити в тінь. І я боюсь, що наш бізнес, який буде мати таку можливість, просто перейде на готівкові оплати, які не будуть жодним чином оподатковуватись. Але до цього їх спонукаємо ми.
Вчора президент представив план перемоги і говорили, що ми збільшуємо свою обороноздатність. Мобілізація, скажімо так, провалена, так, ми бачимо. На фоні того, що в нас відбувається із МСЕКами, із прокурорами-інвалідами, І, ну, в людей виникають питання: чекайте, а що, а кого ми захищаємо, коли от відбувається жирування фактично в час війни, починаючи з 22-го року. Оці всі фактори, ви для себе, коли слухали або читали оцей план перемоги, ви побачили, ну, яким чином, крім того, що знекровлювати місцеві бюджети, що, ну, немає покарання тим, хто бере хабарі за, ну, прокурори, МСЕКи і так далі. Ну, ви для себе почули, що ці гроші, що вас забирають, що ви недоотримаєте наступного року, що вони підуть саме на оборонну здатність нашої країни, ну і на пришвидшення нашої перемоги.
Ви знаєте, насправді от цього ми не відчуваємо і ми цього не почули, тому що ми розуміємо, що державний бюджет потрібно збільшувати, бо ті кошти, які заробляються в нас в країні всередині, якраз і йдуть на заробітні плати військовим, на закупівлю зброї. Але ми також прекрасно розуміємо, що ця зброя, яку ми зараз закупляємо, вона не буде в нас уже в цьому році і в наступному. Тому по зброї в першу чергу потрібно працювати з нашими міжнародними партнерами. Але громади допомагають, напевно, тими якраз, скажу перше, війна змінилася. І зараз в першу чергу, щоб зберегти життя наших військових, потрібні безпілотні літальні апарати різного роду. І громади їх закупляють просто тисячами. Я думаю, що якщо взяти кількість закуплена державою і закуплена всіма територіальними громадами з місцевих бюджетів, ця сума буде надзвичайно сильно різнитися в сторону якраз органів місцевого самоврядування. Тому я думаю, що допомога від міст, селищ, сіл в певних напрямках є значно більшою, ніж допомога від держави. І план перемоги, звісно, що його потрібно реалізовувати, але його потрібно реалізовувати спільно. Місцеве самоврядування, державна влада повинні мати спільне бачення і спільну мету. Не можна знекровлювати тих, хто працює, тому що втратяться і можливості допомагати, і громади просто перестануть це робити. І якщо цього року ми бачимо, що багато громад допомагає, а є ті, які не допомагають, ну треба подивитися, а можливо в них і немає таких можливостей. А виходить, що заберуть ще й можливості ті, в кого вони були на сьогоднішній день.
Так. Ну, протягом цього року, скажіть, яка ситуація була з зверненням військових, військовослужбовців, ті, які з вашої громади, ті, які до вас звертаються, чи вони зменшилися запити, коли в 2024 році збільшили оборонний бюджет?
Дивіться, насправді запит військових стає більше і запити збільшуються в рази. І скажу вам чесно, на жаль, найгірше, що є, це коли військові звертаються, а їм потрібно відмовляти, тому що вже нема такої фінансової спроможності. І я не знаю, як нам прийдеться дивитися людям в очі, якщо в нас заберуть дійсно значні фінансові ресурси, і ми не зможемо допомагати хоча б в тій мірі, в якій ми допомагаємо на сьогоднішній день. Більше того, звертаються не лише військові частини, де служать наші військові з громади, звертаються військові частини з усієї держави. І ми допомагати стараємося, ну, я не скажу, що всім, але більшості.
Будемо чекати до кінця жовтня. Мають винести на друге читання законопроект бюджету 2025. Чи почують громади? Ну, думаю, що ні. Вслухалися вчора між рядків десь. Чи бачить в цьому проблему президент, презентуючи українському суспільству, так, в обличчі українського парламенту план перемоги, незрозуміло. І скажіть, асоціація міських голів, асоціація місцевого самоврядування, чи є якась реакція, чи ви комунікуєте, чи ви подавали якісь звернення свої і пропозиції, зауваження, ну, зрештою, і критику?
Звісно, асоціації працюють надзвичайно добре і, правда, є питання, в яких вони розійшлися. Якщо Асоціація міст України відстоює, що 64% податку на доходи фізичних осіб повинні залишитися в органів місцевого самоврядування, і реверс також цього року не потрібно вилучати, то Асоціація об'єднаних територіальних громад також за 64%, але в них є свої дискусії щодо вилучення реверсу. Але, на жаль, я не скажу, що цей реверс допоможе саме даним громадам, тому що їм як не додавали фінансових ресурсів, так і будуть не додавати. Вони отримують те, що державою передбачено в будь-якому випадку. Просто це буде значний удар по наших військових, коли заберуть реверс і знизять ПДФО. Це просто буде удар по військових.
Так, і, на жаль, це... <clears throat> Так, і це, на жаль, перекреслює всі цілі реформи децентралізації, коли проблеми і кошти наближені на місця, так?
Так.
Проблеми тут і кошти лишаються у вас. І так, ми будемо стежити, пане Андрію, за тим, як буде обговорюватися бюджет, хоча, чесно кажучи, <clears throat> оптимізму дуже мало. Ну, але сподіваємося, як завжди, на краще. Андрій Пелехатий, заступник Пустомитівського міського голови, ми говорили про те, що нас чекає в фінансовому році 2025, який в нас буде бюджет, і погоджуємося, що бюджет, той, який пропонує уряд, і який вже заслухала Верховна Рада в першому читанні, це є бюджет знекровлення. І знекровлення в першу чергу місцевих громад. Дякую. Дякую, пане Андрію. Тихого, спокійного вечора.